Часть номер 3, вибираємо ужастик. Написали йому, що не корейський фільм ужасів. Написали, що щоб він випустив з 2005 по 2017 год фільм ужасів, то що вони самі атмосферні. І він написав: "О, Лешо, у тебе чудове чувство атмосфери". Короче, і написав топ-3 самых страшных фільмів із предыдущего списка. Він написав, що типа це вскриття.
Фейк, фейк!
Типа дивиться, "Закляття 2". Та дивився "Закляття 2", Сіністер. The Бабадук.
Бабадук, кстати, може подивитися.
Астрал 2. А ми дивилися з тобою Астрал 2? Ми з тобою дивилися, як Астрал, стане непонятно. Може, нам з тобою треба передивитися Астрал? Потім написав, кажу, і ще сильно. Кажу, посоветуй мені. Ну, можеш почитати. <laughs> Поза.
А чи там все посоветовал фільм?
Ну так сработав голосовий датчик. The Conjuring. Кажу, на основі Conjuring. Він взяв мені. О, The
The Others. 2010 год. Це точно не.
2001.
Ой, ой, 2001.
Це хорошо. Я люблю. О, дивись! Да тупо "Закляття".
Скажи. Ребят, дивимося трейлер.
Короче, мені тільки що висвітився трейлер ВКонтакті. Знаєте, що я вспомнив? Що ми грали з ним в зомбі-ферму. Ну це ще до, наверное, до 12-го года. І він постійно купляв якісь діаманти ці за деньги настоящие.
А, в Клондайке голоса.
В Клондайке, в зомбі-фермі. Я так тобі всегда завидував. А, да, голоса були, ребята, така ностальгія, це жесть. Короче, не можу знайти трейлер. Нашли. Дивимося трейлер.
Что вам нужно?
<laughs> Ігорьок. Короче, знаєте, если бы оце другие 2001 год сняли, пересняли хоча б 2010, мне кажется, щось получилось бы годне. Короче, походу будемо дивитися про серійних. Угу. Не будемо казати слова погані.
Угу.
Це що, Гаррі Поттер?
<laughs> Що це вообще?
И, ребят, женщина в чорному, тут стоїть Гаррі Поттер.
Що це за ужас? <laughs>
Кстати, Гаррі Поттер теж ні разу не дивився в житті. Ти дивився Гаррі Поттер?
Та дивився коли.
Тобі понравилось?
Ну, не любитель.
Не любитель?
Не любитель Марвела, Хогвартса, Гаррі Поттера, ну, типа, такі.
Ні? Да, я тоже мене Владик кум водив в кіно на Марвел. <laughs> Короче, я дуже сподобалось. Не, ну там одна сцена про собачку, я помню. Дуже була миленька. Це Росомаха там був.
<laughs>
Ну, фільм новий прошлого года.
Видимо, фанат Марвела.
Короче, будемо походу дивитися "Незнакомцы". Хоч мені кажется, ми це дивились дуже давно.
Дивились. А, или це на Сіністер похоже, ні?
Ні.
Зараз дивимося.
Ребят, "Незнакомцы" 2008.
Вот мы пришли к финальному заключающему ответу. Всем пока, зрители, мы вас любим.
Не, ну не факт, що ми будемо це дивитися. Ми ще про серійних.
Кому не насрать, всем пока.
Я снимаю для Ютуба. А в ТикТок просто
А, фейк, фейк найф, фейк найф.
Просто в ТикТоке лучше, в ТикТоке проще снимать. Вот так вот.
Вот так вот, ребята.
Проследил.
Все.